Нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Свята Марія, Мати Божа, молися за нас грішних, нині і в годині смерті нашої. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Люде Божий, поклонися, святий люде, знеси пісню, прославляй Христа Ісуса, Спаса світу, князя миру.
Стояння десяте. Зривання одежі. Поклоняємося Тобі, Христе, і величаємо Тебе, бо Ти через хрест свій відкупив весь світ.
Придивляюся уважно до нових твоїх мук, Господи. Зривання з тебе одежі причиняє тобі подвійний біль. Фізичний – відкрилися рани, до яких присохла закривавлена одежа, та моральний – насміхання з людської гідності. Усе це не мало жодного значення для вояків, які в такій ситуації на безборонній людині могли вилити всю свою злобу й ненависть. Господи, і мене катують так само. Мама вважає, що моє народження погіршило матеріальний стан та добробут сім'ї. Батько вважає мене як перешкоду на шляху його службової кар'єри. Лікар, який буде мене вбивати, думає, що добре заробить. Всі бачать для себе вигоду, їх совість мовчить. Вони зняли з себе маску людяності, відкрили свої справжнє обличчя. Я вже й не вірю, що ці люди здатні на любов.
Я був загорнутий любов'ю, я чув, як в мами серце б'ється, та ось лишають мене голим, без шансу на світ родиться. Ісусе, захисти, молю, невинних діток по землі усю.
Ісусе, дай благодать прозріння тим, які за усяку ціну прагнуть особистої вигоди, навіть за ціну смерті власної дитини.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Свята Марія, Мати Божа, молися за нас грішних, нині і в годині смерті нашої. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Люде Божий, поклонися, святий люде, знеси пісню, прославляй Христа Ісуса, Спаса світу, князя миру.
Стояння одинадцяте. Ісуса Христа прибивають на хрест. Поклоняємося Тобі, Христе, і величаємо Тебе, бо Ти через хрест свій відкупив весь світ.
Терпіння. Моя смерть відбувається згідно з законом, який встановили люди. В свої часи, Ісусе, люди, які мали владу, встановили право купувати та продавати людей, право володіти людським життям, нав'язували свою волю слабшим, встановили смерть на хресті. А тепер сильні цього світу створили такі права: контрацепційні табори, переслідування, автоназію, узаконене вбивство, добровільну відмову від невліковно хворих, знищення ненароджених дітей. З усіх них постає хрест. Ті життя, які знищують, не нагадують хресну дорогу. І мені все одно, яку назву дадуть моїй смерті для заспокоєння власної совісті. Аборт, переривання вагітності. Знаю лише одне – я мушу померти. Мене чекає неминуча смерть на людських тортурах з усвідомленням, що всі чекають, коли я нарешті зникну з цього світу.
О ні, мене не пожаліли. Гострі слова, мов цвяхи в тіло, що мить і серце вже не б'ється. За що, скажіть, мене вбиваєте? Ісусе, хай в серцях любов горить, щоб гріх абортів міг гасить.
Ісусе, котрий поніс смерть на хресті, Ти визволяєш і з'єднуєш родини. Вчини, щоб вбивства зникли з лиця Землі.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Свята Марія, Мати Божа, молися за нас грішних, нині і в годині смерті нашої. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Люде Божий, поклонися, святий люде, знеси пісню, прославляй Христа Ісуса, Спаса світу, князя миру.
Стояння дванадцяте. Ісус вмирає на хресті. Поклоняємося Тобі, Христе, і величаємо Тебе, бо Ти через хрест свій відкупив весь світ.
Ісусе Христе, розп'ятий на хресті, Ти побачив матір і учня, який стояв біля неї, і висловив свою волю. Жінко, ось син твій, сину, ось матір твоя. Ці слова дозволили Марії прийняти нас усіх за своїх дітей, як прийняла твого улюбленого учня Іоанна. Чи і я, Господи, буду її дитиною, бо моя мати не дозволила мені народитися. Христе, вмираючи на хресті, котрі з твоїх слів мають бути моєю дійсністю? Боже мій, Боже мій, чому мене покинув? Ці слова надії. Отче, у твої руки віддаю я духа мого. Мамо, я помираю, покидаю цей світ, так і не побачивши його. Але волаю до Бога, Боже милосердний, зглянься над моєю мамою, пробач їй, бо вона не знає, що робить.
Замовкло все, я більше не живу, мене не буде в світі цьому, та серце Боже ще з хреста дарує людям всім любов. Ісусе, ти вмираєш з нами, прийми до себе нас,
О, страждальна мати, будь моєю матір'ю особливої чуйності і любові для небажаних дітей, покинутих у будинках дитини, тих, які не зазнали батьківської любові.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Свята Марія, Мати Божа, молися за нас грішних, нині і в годині смерті нашої. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Люде Божий, поклонися, святий люде, знеси пісню, прославляй Христа Ісуса, Спаса світу, князя миру.
Стояння тринадцяте. Тіло Ісуса знімають з хреста. Поклоняємося Тобі, Христе, і величаємо Тебе, бо Ти через хрест свій відкупив весь світ.
Тепер моє тіло справді не нагадує людське. Мамо, ти хотіла побачити мене мертвим, тож дивися, не відвертай погляду від якого від мого пошматованого тіла. А ти дивися, дивися на свою дитину, яку ти вбила. Може, цей страшний вигляд зворушить тебе. По кому цей дзвін? Невже його ніхто не чує? Невже не чути поминального дзвону по тим, хто відходить? Невже в мертвій тиші цього мовчання не чути тривоги, перестороги? Рятуй, спаси ненародженого, аби спасти себе самого, щоб не вмерти морально. Знищуючи ненароджених, ми самі стаємо суспільством мертвих людей. Пам'ятаємо слова Христа: все, що ви вчинили одному з найменших, ви мені вчинили.
Власне, це вони менше осудять нас колись іменем Христа.
Мене ніхто не буде знімати, мене не будуть оплакувати. Лише ти, Господи святий, мене в обійми пригорни. Марія, мати, не покинь, за нас малих молися, святая.
Мати страждання, будь з тими, які зазнали страшних тортур, огорни молитвою тих, хто залишається в тіні смерті і гробу.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Свята Марія, Мати Божа, молися за нас грішних, нині і в годині смерті нашої. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Люде Божий, поклонися, святий люде, знеси пісню, прославляй Христа Ісуса, Спаса світу, князя миру.
Стояння чотирнадцяте. Ісуса Христа вкладають до гробу. Поклоняємося Тобі, Христе, і величаємо Тебе, бо Ти через хрест свій відкупив весь світ.
Господи Ісусе, знайшлися люди, які не залишили Тебе і після смерті. Йосиф з Ариматеї і Нікодим доклали усіх зусиль, щоб врятувати Твоє тіло, скласти його до гробу. Ти хоч син Божий, але не мав на землі, як людина, місце народження, життя та смерті. А я не маю цього, бо знайшов смерть у лоні матері, а частинки мого тіла викинули геть на смітник. Я не маю навіть могили, мене знищили повністю, не залишилося жодного сліду. Після людей, які загинули в концтаборах, спалених у крематоріях, живе пам'ять свідомості їх близьких в історії народів. Вони стали героями, мучениками.
Віддається честь місцям їх смерті. А як же зі мною і з тисячма таких, як я, котрі були покликані Богом до життя? Чи після нас нічого не залишиться? Залишається безневинно пролита кров, яка голосно взиває до Бога сумніву, залишається смуток, відчуття провини і похмуре обличчя сучасної людини, яка чинить зло. Залишається докори сумління, зболене серце, яке ставить знак рівності між добром і злом, а ця рівність і смертність душі.
Я тут заснув, ненароджений, бо смерть це не кінець, я вірю в це, бо ти, Ісусе, переможеш і всіх нас знову оживеш. Подай надію тим, хто в смутку, бо смерть це не кінець, а путь.
Ісусе,